Друзі, вітаю вас. Вівторок, вечір, живемо під обстрілами, під шахедами, під ракетами. Та живемо, живемо і будемо жити, і переможемо. Вище носа, не падайте духом, все буде нормально. Все буде. Хочете мою думку? Так от я вам скажу. Півтора-два місяця, а можливо з початку року, Росія накопичувала все це, що можна накопичити. І дрони, так, вони використовують їх у війні, і ракети частину в інстру, але вони накопичують те, чим можна знищувати Україну, на яке не дуже реагує те П П О, яке у нас є, або його дуже мало, щоб воно реагувало на ті ж кінжали, на ті ж іскандери. Тому що обіцяли нам два місяці чи три місяці назад сім патріотів, три прийшло. Щоб ви розуміли, друзі, все це брехня. Я скільки раз кажу, не вірте, не довіряйте домовленостям, обіцянкам, рішенням, будь-чому, поки його нема тут. З семи три, а їх існує тільки в Сполучених Штатах біля дев'ятсот штук. Все. Це ж все, що потрібно знати про наших партнерів. Так от вони, це про Росію йдемо далі. Накопичували, вдарили, бахнули, і ще буде один, один контрольний удар, повірте, він буде, можливо, завтра, а можливо, через два тижні. Тому що взимку вони нас хочуть залишити в холоді. Вдасться їм це? Частково так. І це треба розуміти. Тому я кажу, готуємося до зими. Готуємося, друзі. Не просто так. Та все нормально, та все, та піде, та ні, готуємося. Все буде нормально. Ми зможемо. Якщо ми разом, ми зможемо. А от зараз підемо до наших баранів. Сходу до нашого барана і баранців тих, хто його оточує. Я хочу, щоб ви подивилися ще раз ролик про цукерки Рошен в Курській області Російської Федерації. Він оббіжав уже всі мережі.
Заїхали ми в Леб- Лебедьовка на, скажімо, вже Курська Народна Республіка. І що ми бачимо? Петя збагачується. Патріот України, блядь, спонсирує Рашку.
Мене дуже дивує, чому, тавтологія, люди дивуються, що там конф... цукерки Порошенка, що там солодкі вироби Порошенка, Рошен. А чому ви дивуєтесь? Ми пишемо, Порошенко російський агент, і ми конфети продає. Ми пишемо, Порошенко працює на... Ми чому пишемо? Ми в цьому не впевнені? Або ми що? Ні, друзі. Я, я Олексій Ляшенко. Говорю про це з дві тисячі п'ятнадцятого року, хто зі мною давно. Мене дивує інше, що навіть ті, хто зі мною давно, не чули цього. Чи що там каже той Ляшенко? Та хто той Ляшенко? Та що він там знає? Та ти... Навіть ті, з ким у нас одна думка, з ким у нас одна дорога, і то, ви бачили там цукерки? Я то бачив. Я кажу про це. Ну, давайте так, спочатку бойових дій, широкомасштабного вторгнення Росії, я кажу це десять разів на рік. До цього я казав два-три рази на рік. Але це ніхто не чує. Я казав і кажу, Порошенко продає вироби не тільки солодкі, а й інші. Він до двадцять першого року, здається, ремонтував на своєму заводі у Севастополі російські кораблі і підводні човни. Ну, це знову Ляшенко бреш. Та хто він такий Ляшенко? От скаже отой, кого ми бачимо десять років по телебаченню, то правда. До двадцять першого року. двадцять першого року ні, не ремонтує. Ремонтував військовий флот Російської Федерації. Він поставляв туди інші свої вироби і автомобілі. Перестав це робити тільки е, з початком широкомасштабного вторгнення. А до цього він повністю співпрацював, будучи президентом України. Коли була війна з Росією, він співпрацював. Я це казав, кажу і буду казати. Його, по крайній мірі, фірми співпрацювали. Можливо, він не знав. Можливо. А Рошен, так він у всіх колишніх республіках Радянського Союзу. Він в Угорщині, він в Словаччині, він в Сербії, він в Китаї, Рошен, він в Бразилії, він е, в Індії, він скрізь. А тепер давайте, всі ці держави, бувші Радянські республіки, це члени О Д К Б, це спільний військовий захист, де Росія головна і вона воює з нами. І вони всі співпрацюють з Росією. Хтось дає плату через десяті руки, хтось дає озброєння, Білорусь дає все, що може дати, хтось паливо. А це війна проти України. Я про це кажу мільйон разів. Як це? Ну от я просто не розумію, коли мені пишуть, та ви бачили там цукерки. Те, що кліка Порошенка, Порошенко особисто, його фірми фінансують російський бюджет. Бюджет фінансує війну з Україною. Бюджет Росії закуповує Кулі, снаряди, ракети, танки, я не знаю, літаки, форму, їжу, все вона в, в бюджет Росії воює з Україною і вбиває українців. І в цей бюджет перераховуються гроші від діяльності бізнесової Порошенка. Ну як тут не зрозуміти? Я не можу. Я оце, ось оце мене обурює більше всього. Люди, ви взагалі можете мислити чи ні? Ось ті, хто оточує Порошенка, ви можете мене за... вважати за кого? Ви не опосередко... Він опосередковано вбиває українців. Ви не опосередковано приймаєте участь на стороні Росії проти України. Ви корисні ідіоти. А він не корисний ідіот. Він робить те, що потрібно. Я скільки раз мені писали там дехто. Та це ж він продає в Казахстан, ми з Казахстаном не воюємо, а Казахстан продає в Росію. Ви, ви дійсно так думаєте? Якщо ви так думаєте, то чим відрізняєтесь від росіян? А що, в будь-якій угоді не можна написати без права продажу в інші країни? Ні. Порошенко буде витягувати гроші навіть з убитих наших солдат. Він буде робити все, звідкіля можна взяти гроші. І це не розуміти, це не бути українцем. Ідемо, друзі, тепер далі. Поговорили, не знаю, дійде до когось, не дійде, хтось це знає, хтось це розуміє, а хтось знову розводить руками. Ось тому у нас війна, повірте мені. Війна – це ж не просто там хтось один винен, щось не зробив, щось не сказав, щось не так пішло, і так, і, а, або там один Путін винен. Так, Путін винен. Але якби ми були інші, і Путін би не наважився. Ось тому у нас війна, що ми, по-перше, не єдині, по-друге, ми готові вбивати таких же українців, які живуть в Україні заради того, що я так сказав, я знаю краще, та я саме розумна. Йдемо далі. Тепер поговоримо про росіян. Так от, друзі, вимкнули світло, тому будемо таке ось так, так, так продовжувати запис, так продовжувати розмову з вами і так говорити про росіян. Правильно, там, де Росія, там темрява. Але ми це переживемо. Так от, багато, багато з'являється і з'явилося вже і блогерів, і різних каналів, і різних журналістів, і різних людей, які кажуть, та ні, там є, потрібно говорити, потрібно спілкуватися. А ще є такі, які ось в Росії буде бунт, ось в Росії скоро буде, буде і буде. Росіяни не всі погані. Зараз я вам просто і покажу, і розкажу. Ось дивіться, ось це звернення <laughs> росіян до їхнього царя.
Владимирович, помогите нам, пожалуйста, помогите нам.
Як вам такий кровавий, кровавий, бессмысленный і беспощадный бунт русского народа, друзі? От послухайте, от, от послухайте, можете вірити, можете не вірити, але десь там, в глибині душі, затаїться. Не буде в Російській Федерації ніякого повстання. Не буде в Російській Федерації ніякого бунту. Не буде в Російській Федерації ніякої волі, щоб ви розуміли. Російська Федерація – це а, а не аналог, це просто е, складова Китаю, Пакистану, розумієте? Ну і будь-якої азіатської держави, Казахстану, Азербайджану. Це автократія, як мінімум автократія. Ви ж знаєте, що є автократія, є тоталітаризм, є диктатура. Ну в Росії буде як мінімум автократія. Вище можливо, нижче ні. Демократії в Росії не буде ніколи. От розумієте, від слова ніколи. І всі, що були повстання, якісь там Пугачова, Разіна, я не знаю. А що це було взагалі? А воно було? І як воно було? І що це було на локальних уровнях? І хто це вставав? Які це нації вставали, піднімались трохи і щось робили? Це були бандитські розборки між різними регіонами, між різними націями. Це нам так втюхували, це нам так говорили. Як і сімнадцятий рік. Там не було повстання народу, розумієте? Там було повстання буржуазії. Там було повстання буржуазії, якою керувала європейська еліта. А тоді, на той час, німецька. Ось і все. І зараз не буде. Ви бачили, як жіночки звертаються за допомогою? А тепер ось тих, подивіться ще, як звертаються, як бунтують кроваво, беспощадно, бессмысленно жителі Суджі, которые переехали, да, які кажуть, що вони під, они, мы поддерживали СВО и поддерживаем, но помогите нам. Подивіться це.
Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Вони не кажуть, давайте закінчимо цю війну. В кому вона потрібна, ця війна? До нас не приходили українці, нікого не різали, не вбивали, не вішали і нічого не робили. Давайте закінчимо.
Ні, вони такого не кажуть. Вони кажуть: батя, помоги. Ось це росіяни, друзі. Це росіяни. Дивимося далі, далі про росіян. Дивимося. От зараз я хочу, щоб ви також подивилися ролик Суджа. Ось та ж Суджа, двадцять другий рік, березень. Ось подивіться, що вони кажуть, як вони підтримують, які там символи, як там все, як вони хочуть вбивати нас, українців, як вони ненавидять нас, українців. Подивіться.
На душе сегодня гордость за нашу страну, за то, как поддерживают нас наши люди. Посмотрите, посмотрите, сколько людей вышли, сколько людей рады поддержать наших воинов, э, нашу страну.
Слова благодарности от всех матерей Суджанской земли. Спасибо тем ребятам, которые сегодня защищают Украину и нашу любимую Россию.
І як вам, друзі? Як вам це? Ви вважаєте, що з цими людьми можна домовлятися? Що ці люди щось розуміють або зрозуміли? Ось дивіться наступний ролик. Це зараз Суджа. Ось дивіться на цих жіночок.
А что думаете об украинских военных? Вот они сейчас с вами вас.
Я не ожидала, <laughs> правда, что такое отношение будет, но ребята молодцы. Им большое спасибо. Они нам и воду, и спрашивают, никто нас не обижает. Ну, мы рады, что они вот рядом. Что мы нуждаемся, они все привозят. Просто, ну, раньше говорили, ну, придут украинцы, да они убивают людей и режут. Не знаю, я вот вижу люди, люди.
Я вообще к властям не особо отношусь положительно, потому что каждая, э, все во власти только для себя, а о народе никто не думает.
Мгм.
Кто думает?
Мгм. Мгм.
Это с- хорошо, что вы привезли нам и по- и поесть, и хлеба, и воды, и разрешают ходить везде, и по магазинам ходить, и ходить. И...
А что думаете об украинских военных?
О, ребята вообще мы с ними и по магазинам возили нас на машине.
І що? Ви ж скажете, так от же росіяни, ви їм вірите? Ви вірите цим жінкам? Ви вірите, що завтра ми не прийдемо додому, а ми прийдемо з Курську. Нам не потрібна Курська область, анексувати її. Хоча я б цього хотів. Ось, знаєте, у мене багато моїх бажань, моїх хотілок. Я б цього хотів, які я б хотів СМЕРШу. От, смер... От де б я тільки не в СМЕРШі б я працював. Точно. Тому що я знаю хоча б на деяких участках, чітко все знаю. Від початку до кінця. Ну це так.
Відступ невеличкий. Ви оцим жіночкам вірите? Хороші солдати, вони й те дали, і те дали. А ви, ви, ви впевнені, що ми не відійдемо з Суджі, да, із Курської області, коли все це закінчиться? Прийдуть росіяни і вони скажуть, мы хитро с ними вели, мы все разведывали, а мы там показывали, мы туда говорили, мы там звонили, мы тут показывали, наче вроде бы мы свои. На самом же деле, я це знаю. На сто вісімдесят, на двісті дев'яносто, на мільйон п'ятдесят відсотків. Розумієте? Це так і буде. Це так і є. Ну немає. Ну, ну, ну немає там нікого, ніякої людини в Російській Федерації на сьогодні, яка б від душі, від серця розуміла, що українці – це люди, які люблять волю, що українці – це люди, які добрі, що українці – це люди, які не нападали і не думали ні на кого нападати, що це вони нас вбивають і знищують, що це Росія вирішила так жити. Вони, вони цього не зрозуміють. Вони цього не зрозуміють, якщо вони стали такими. Ось зараз, коли є куча соцмереж, є телебачення, є літаки, є поїзди, є родичі, переміж. Це все глобальне, світ глобальний, є спілкування в світі українців і росіян. І вони такими стали, то вибачте, це гірше, ніж те, що було при Гітлеру, те, що було при нацистській Німеччині, те, що було при Геббельсу. Тоді було тільки радіо. І все. І газети. І німці не могли бачити цього всього. Німці не могли спілкуватися з усіма. Німці були закриті, як ми колись у Радянському Союзі. Ось так зараз Російська Федерація. Були мітинги, де наворачувалась, накручувалася ця вся психологічна давка на людей. Було радіо і було, були газети. Зараз росіяни стали такими, ну коли світ ну, взагалі відкритий повністю. Ви їм вірите? Я ні. Я точно їм не вірю. Продовжуємо і покажу вам ще одне відео, щоб ви бачили, можна вірити, можна щось з цими людьми, з цією субстанцією мати, чи не можна. Просто подивіться відео.
Скажите, а насколько э, близко вы следите за событиями, которые сейчас вот в Курской области, в Курске?
Честно?
Да.
Вообще не слежу. У меня двое маленьких детей. Вот мне вообще следить некогда за этим.
Да.
Честно, да. Это у меня муж следит, и бабушка наша следит. А мы с детьми наслаждаемся.
А как вы думаете, чем это все закончится?
Нашей победой однозначно. Только боюсь, от Украины ничего не останется.
И что такое победа вот в этом случае, в данном случае?
Утверждение Российской Федерации как великой державы. Она так и так великая.
Но еще раз это подтвердит.
Победа будет за нами.
А далі у нас вимкнули от світло тоді, коли я записував, потім і інтернет вимкнули. І просидів я сім годин без світла і без інтернету. І за цей час, як відірваний, ні тривог не чути, нічого не знаю, живеш як в підвалі. Так от з'явилося і дописую, дописую цей випуск. І за цей час на Курській АЕС виникла небезпека ядерного інциденту, глава МАГАТЕ Гроссі, він рішив, зробив заяву і буде їхати на Курську атомну станцію. Там небезпека. А в Україні? Та то фігня! Запорізька АЕС, та то фігня, там же ж... То ж русские. Для Гроссі, то русские. Йдемо далі, йдемо далі. Прес-конференція президента. Я казав, кажу і буду казати. Потрібен СМЕРШ. Казав, кажу і буду казати. Не потрібно президенту збирати прес-конференції для е- наших журналістів, для наших українських, як вони себе називають, журналістів, і комунікувати з ними не потрібно. У нас немає журналістів, у нас немає преси. Або дивитися, хто журналісти, хто преса і хто на стороні України. Тут Тут не було на цій прес-конференції українців, в принципі. Знову питання якісь Татарови, якісь ще щось. Що відповів президент по Татарову? Не захищаючи Татарова, маючи кучу претензій до Татарова, вважаючи, що не можна йому там працювати, якщо буде мирний час, не треба там йому працювати. Ось я не за Татарова, щоб всі розуміли. От ні. Якщо я за Єрмака, то да. Якщо не за Татарова, то також да. І ось цьому чому Татаров. Виходить, була така, знаєте, вузька зустріч з нашими журналістами. Президент там сказав, що Татаров і Малюк, коли всі ці журналісти летіли в Львов, у Чернівці, да не було в Києві нікого. Ну, ну про що ми говоримо? Ота вся братія, оте все лайно, що там сиділо перед ним, а я вважаю, там дев'яносто відсотків лайна сиділо, їх нікого не було. Вони не на фронті. Вони вряд чи донатять свої гроші, а тільки збирають у людей, можливо, і все. А знову про татар. І вже президент не витримав і сказав, поки вас не було, Татаров і Малюк тут знищували чеченців, Д Р Г знищували.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців В Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
А де ж ви були? Щоб зараз тільки ось такі ми українці. Якщо ми українці, друзі. Якщо ми українці. Деякі питання, розумієте, наших представників медіа на прес-конференції, це навіть не сором викликають. Ну, ну це навіть не сором. А ну, я не я не знаю, можна дивуватися, мабуть, подив щодо їхньої взагалі інфантильності. Вони схожі на дітей, або вони схожі на ворогів. Я не знаю, ну їм треба мультик дивитися. У них і війна як мультик. Зелю геть! Оце у них зелю геть! Оце наші представники медіа. Так не можна. Ось дивіться, нема світла, я не бачив, я не знаю. Відірваність від реальності. Ладно, йдемо далі. Я можу точно росіянам сказати, що росіяни, готуйтесь. Готуйтесь зустрічати наші балістичні ракети, наші реактивні дрони. Готуйтеся, готуйтеся. Це вам, це вам буде урок. Це вам буде урок. Цікава ще була заява а, головнокомандувача генерала Сирська. Він сказав, ми контролюємо сто населених пунктів в Курській області. тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометрів. Полон взято шістсот окупантів. Ну, не дві, не тисячу, не дві, не шістсот окупантів. Це те, що сказав головнокомандувач. Це від першої особи. Ще новина. Новина така тяжка і погана. На Покровському напрямку наші відійшли від Новогродовки. Ну, це вже ось зараз пряма загроза Покровську. Хоча, хоча я вам точно хочу сказати, ще збоку є наші, не знаю, це військові справи, але Новогродовка, я вважав, що це буде як мінімум, ну не Бахмут, не Авдіївка, ну два тижні. На жаль. На жаль, слідкуємо, слідкуємо за, за цим. Далі що у нас? Далі що, що, що у нас? По, по прес-конференції президента ми ще поговоримо. Ми це все, друзі, обсудимо. Далі ми збираємо на закриття оплати за РЕБ, щоб взяти новий РЕБ. Дивіться, нам залишилося ще дев'ятнадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч зібрати і віддати, і взяти новий РЕБ. Друзі, я ще раз вам кажу, я обіцяв розташувати е, недільну передачу. На Facebook я розташував, вчора просто забув. Сьогодні я це розташую, недільну передачу нашого РЕБа, посилочок, друзі. Так що подивитесь.
Дякую нашим волонтерам.
За придбання РЕБа п'ятдесят восьмій бригаді. Особливо хочеться відзначити Олексія Ляшенка і його підписникам. Це дуже потрібна річ, тому що при завозі виїзді вона зберігає життя військовослужбовців, а також виробнику Одін.
Передаємо таку велику посилочку з Італії від Янчевська Валентина. Тут дуже багато засобів гігієни, серветки вологі, смаколики, одноразовий посуд, навіть така солодка, як піца є, консерви, одяг, футболки, мабуть, і шкарпетки.
Дякую, дякую нашим волонтерам за допомогу. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу подякувати за донати Кульбіда Ларисі, Свірідовій Ользі тридцять на сімдесят. Дякую вам, пані Ольга, особисто від мене. Шабуніної Оксані, Іванченка Галині, Поліщук Ользі, Бадамшиної Ользі. От я дивлюсь, да, там переглядів, зараз впали перегляди, світла нема, погано, дуже, ну нема світла, ось не було сім годин у нас. І я не думаю, що у нас буде довго, думаю, два-три години і вимкнуть вже до, <laughs> до нуля. Ну, так у нас зараз тяжко. І президент сказав, дуже тяжко, але працюємо, працюємо, сподіваємося, не ниєм, не скиглим. Уявіть, що хлопцям. Да, хлопці зайшли в Білгородську область, поки що там тиша і поки що це не розповсюджується, але російські пабліки написали всі. Подивимося. Подивимося, що там буде. Подивимося. Але є, є контакт і є, друзі, нюанс. Я хочу подякувати спонсорам. Ви класні. Ви класні, класні. Все, всі посилочки, все, все чомусь воно дуже-дуже притихло. Ну, можливо, щось, щось у нас не так. Друзі, дивіться, ще, можливо, не буде п'ять хвилин, якщо це світло і все інше. Можливо, буде один випуск поки що. Давайте так, спокійно реагуємо. Я нікуди не зникаю, я нікуди не тікаю, як Волошин набрав там п'ять-тридцять мільйонів чи скільки. Ні, ми працюємо, ми працюємо. І я кажу, в мене мрія, ось дивиться мене там, хай, хай там п'ять тисяч, да? А от якби кожен двадцять гривень перерахував, розумієте, уявіть скільки? п'ять умножте на двадцять. А якщо дивиться десять тисяч є перегляди на двадцять гривень, на двадцять, і ми б закрили в один день. Друзі, дякую. До завтра, не знаю, на, до ранку. Ні, завтра, якщо ввечері зустрінемося, от завтра я точно не буду робити стрім. Не знаю, я то автономно можу, але буває, ну ось інтернету не було сьогодні. От просто не було інтернету. Давайте не стрім, давайте я буду робити запис поки що, поки що хоч, хоч графіки налагоджуться, а потім будемо працювати. Україна переможе. До завтра. Стріму завтра не буде. П'ять хвилин, не знаю, як вийде. Так що до зустрічі. А зустріч буде.